Православні та греко-католики сьогодні святкують празник зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною. Головна тема богослужіння – чудесна подія, коли свята Анна зачала дівчинку, майбутню Матір Божу.
В Старому Завіті досить вважалося, що якщо подружжя не мало е, дітей, то воно, ну, було чимось обділене Богом, тобто не мало благословення Божого на цьому подружжі. І, властиво, <clears throat> святе подружжя Йоакима і Анни гаряче молилися про те, що Бог вислухав їхні молитви, і Бог, каже, за переданням вислухав і винагородив їх дитинкою, але не, не просто так, але Пресвятою Богородицею, та, яка була приготована від самого свого зачаття того, щоб стати матір'ю Божого Сина.
Зачаття Марії тісно пов'язане з її місією стати матір'ю Христа. Вона мала привести на світ Божого Сина, тому Господь освятив Пресвяту Діву, надаючи їй привілей свободи від первородного гріха.
Вона була ще й зачата без гріха. Не те, що вона була відкуплена потім, але властиво вже при своєму безпосередньому зачатті вона була захоронена від будь-якого природного гріха і такою зберігалася для того, щоб дійсно прийняти оцього невмістимого Бога у свої лони і так породити.
Сьогодні в архикатедрі Тернополя ще й храмовий празник. З цієї нагоди відслужили архієрейську літургію, яку в прямому ефірі транслював телеканал Т В чотири. Напередодні богослужіння священнослужителів храму привітала влада міста.
Катедра не тільки центральний храм, тому що він знаходиться в центрі міста. Це центр нашого просвітництва, це центр розвитку духовенства в Тернополі, це головний храм Тернопільської Зборівської єпархії, це свідчення виходу церкви з підпілля, розвитку української церкви, всього українства. Тому ми дякуємо за те, що ви є, вашій особі дякуємо всім, всьому священницькому складу, який працює у вас в катедрі. Вітання передавайте владиці.
Обов'язково.
Знаєте, що ви завжди маєте надійну підтримку в лиці міської ради, виконавчого комітету.
Я знаю, ми, ми знаємо, ми цінуємо дуже сильно. І митрополит теж. Ви також повинні це знати.
Тому святом, святом вас, нехай це, це допоможе храму.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович. Дякую.